ЗСУ менш як за тиждень. Поцілені в повітря ATACMS вже звично приземлені ракети від «HIMARS». Яка з цих казкових заяв російського міністерства нападу має дуже трохи спотвореної правди? Про це П'ятому каналу розповіли військові експерти. Про бій за Авдіївський терикон і про критику від бійців щодо лінії оборони на цьому напрямку. А ще про останній шлях російського хробаковоза в об'єктиві дронів «Птахів Мадяра». Більше про події 609-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Війна триває, і на фронт їде навіть російський міністр нападу, але це не точно. Шойгу показав нову відеоказку, в якій звично прямує гвинтокрилом, невідомо звідки, невідомо куди. Звісно, це відео старанно копіює всі візити на передову українського вищого військового керівництва. Але на відміну від головнокомандувача Валерія Залужного, Шойгу, вочевидь, уже відчуває осіннє загострення психічних хвороб і намагається розповідати про десятки знищених українських літаків. Цілком очікувано, без жодного доказу.
Сбили 24 самолета за 5 дней. За 5 дней.
Я не знаю, кого вони збивають вже. Справа в тому, що якщо брати те, що останнє пам'ятаю зі зведень Міноборони РФ, вони говорили про знищення понад 500 літаків у повітряних сил України. Ну, напевно, вони таким чином воюють, я не знаю, напевно, ну, навіть з неєвропейською частиною НАТО одразу з американцями, скоро з китайцями чи з марсіанами почнуть з такими темпами.
Марс ще не з'явився у плані так званої СВО, але є цікаве уточнення. Російські пропагандисти стверджують, що вигадані збиття літаків відбулися завдяки новій схемі роботи російської ППО. Буцімто ракета С-400 наводить на ціль літак далекої радіолокаційної розвідки А-50. Військові експерти сумніваються у достовірності таких новацій окупантів. А ще нагадують про останні фейки росіян з вигаданим збиттям ракети від «HIMARS».
Вони продемонстрували перше, от тут чудовий аспект тому, що вони вперше продемонстрували взагалі цю ракету на камерах. Показали там серійні номера, тобто, ну, це так, це ракета «HIMARS». Вони чомусь назвали її касетною, хоча, з огляду на це, це звичайна унітарна ракета типу М31А1 або М31 просто. Чи можна було її збити? Я думаю, що насправді без комплексів протиракетної оборони, яких немає у РФ, в принципі, збити щось, в тому числі і ракети «HIMARS», в тому числі і балістичні ракети, тому що для розуміння вони сьогодні вже повідомили про збитий «ATACMS», одразу дві штуки. До цього перехоплювали неіснуючі балістичні ракети «Грім-2». Не думаю, що вони можуть це зробити фізично. Чому ракета ним нарешті дісталась? Тому що, знов-таки, враховуючи масовість використання «HIMARS» і доволі довгий час, але Не виключно те, що вона просто була бракована. І так впала, вони її знайшли, показали.
А ще ворог показав, як встановлюють російський прапор на Авдіївський терикон, але лише на деякий час. Напередодні росіяни дуже тішилися так званим захопленням висоти біля Авдіївки. Аж до того моменту, поки російське ганчір'я не знищив український дрон. Чи можна вважати цю територію зайнятою ворогом? У міській військовій адміністрації П'ятому каналу поточнили ситуацію і попросили не створювати чергову вигадану зраду.
Терикон – це сіра зона. На зараз в таких умовах жодного стратегічного значення, як, скажімо так, пануюча висота, він не має, бо це самогубство залізти на той терикон і там знаходиться, бо ми розуміємо, що при сьогоднішніх там засобах розвідки, ті самі безпілотні апарати і так далі, і тому подібне, і камери, залазити туди і бути, скажімо так, постійно під ударами артилерії, ну, це дійсно самогубство. Сіра зона однозначно, звичайно, що заходять на нього їхні ДРГшки, і наші заходять, також працюють. Звичайно, що будь-який там квадратний метр нашої землі треба повертати. Зараз це не на часі і, ну, скажімо так, хлопці однозначно працюють, певні стабілізаційні заходи і в районі Терикона також проводять. Тому, ну, не знаю, там не треба розганяти зради, чи все пропало, там, де цього взагалі не треба.
Не треба зради, але треба укріплення. Поки влада закликає цивільних до евакуації, військовослужбовці бачать ситуацію на Авдіївському напрямку і закликають посилити всі лінії оборони. Нагадують, саме через потужні російські укріплення і так звані лінії Суровікіна ЗСУ так складно долати оборону ворога на півдні. І нині в Авдіївці потрібно створити таку саму ситуацію, але дзеркальну для окупантів.
Ми повторюємо все те саме, що було в Бахмуті. Чи будуть росіяни перти? Так, будуть. Деяким оцінкам близько 50 тисяч особового складу тих свинособак знаходиться зараз на тому напрямку. Вони стягують туди резерви, вони перекидають, наскільки мені відомо, з Лиманського напрямку перекинули якісь підрозділи і так далі. Вони будуть намагатися вирішити це політичний наказ. Якщо не будуть працювати системно по будівництву другого, третього ешелону, то солдати будуть працювати тоді на виснаження. Тому що, знаєте, вдень копати чи вночі копати, а цілий день відбивати атаки, і навпаки.
Російська спроба загарбати Україну за будь-яку ціну не щезла. Разом зі зникненням росіян з Київщини, Сумщини, Чернігівщини та Харківщини, з правобережжя Херсонщини чи визволених селищ Запоріжжя. Війна триває, і кожен FPV-дрон, зібраний десь на великому спільнокошті чи придбаний з особистих пожертв бійця, обов'язково знайде свою ціль. Наприклад, як російська вантажівка, чий останній шлях показали птахи Мадяра.
Це не пришвидшений запис. Саме на такій швидкості пілоти FPV птахів Мадяра Призвичають хробаків пересуватися українською землею. Падабум! І пішов крутити сальто. Треба тихенько ще раз подивитись. Тримай у писках, хробачий лайновоз. От така невдача спіткала.
Олексій Пасак, 5 канал.
Українські пілоти почали навчання на винищувачах F-16 у Сполучених Штатах. Про це заявив речник американських військово-повітряних сил, якого цитує профільне видання Air and Space Forces Magazine. Тренування відбувається на базі Нацгвардії США в Аризоні. Скільки саме українських армійців проходять вишкіл, невідомо. За словами представника ВПС Штатів, навчання триватимуть кілька місяців. Спершу вони відбуватимуться в аудиторіях і на тренажерах, а потім на реальних літаках. Перед практикою українські пілоти поліпшували англійську мову на авіабазі в Техасі. Раніше глава Пентагону Ллойд Остін припустив, що перші винищувачі F-16 Україні можуть передати не раніше наступної весни. Скинути космічну ракету, начинену вибухівкою. На Росії обговорювали ідею нового теракту по Україні. Про це пишуть у виданні «Більд». Які зловісні плани у російських терористів та наскільки вони реальні, дізнавався Віталій Залевський.
Вдарити по Україні космічною ракетою. Кривавий план Путіну запропонував колишній глава Роскосмосу Дмитрій Рогозін. Така ідея у його божевільній голові з'явилася після поранення сідниць у тимчасово окупованому Донецьку.
Це відома річ, це відбулося в той період, коли Рогозін, я перепрошую за непарламентський вислів, але отримав собі в дупу. От, і ця ситуація була нам давно відома. От, ну а оці мрії, що з космосу сюди запускати ракети на наше якесь велике місце, ну дивіться, вони хай спочатку космос опанують.
У росіян підгоряє саме те місце через масштабні провали на війні. Як вдарити ракетою-носієм по великому місту України, терористи обговорювали на початку січня. Про це пише німецьке видання «Білд». У матеріалі посилається на джерела та записи розмов Рогозіна з гендиректором ракетно-космічного центру. Для цього плану навіть обрали місце, звідки можливий пуск. Це космодром у Плесецьку на Росії.
Вона ж має полетіти в космос і повернутися, да, з космоса, і що бомби, які там, ну, наприклад, вони напхають туди, да, то вони при вльоті в атмосферу поплавляться.
В українській розвідці теж відреагували. Представник ГУР Андрій Юсов порівняв мавпу з гранатою та Рогозіна з ракетою. Він не виключає такі розмови, проте додає: Дмитрій Рогозін – російський нацист, схиблений імперськими ідеями. Він не науковець і далекий від космічної галузі. У записах Рогозін і гендиректор Ракетно-космічного центру «Прогрес» говорили, що нібито для підготовки теракту їм достатньо близько 6 місяців. План деградації – це взяти ракету «Союз», примотати на неї авіабомбу та запустити по балістичній траєкторії. Всі деталі мали передавати через голову адміністрації президента Росії Антона Вайна.
Любий кіпіш, да, там, де можна вбити багато людей, Путіну це подобається, тому що, будемо відверті, він втілення сатани в нинішній ситуації, тобто сатані все добре, що людям погано. Теоретично, да, у них красиво, там, типа, з космоса, там, типа, прилетить українцям, ну, фактично метеорит, да, там, типа, який не зіб'єш ніяк. От, а з іншого боку, ну, деякі речі вони зараз ще не спроможні зробити.
Також росіяни бояться, що ракета приземлиться на Росії або ж уламки посипляться прямо на їх голови. А це цілком можливо, у Роскосмоса багато невдалих запусків. Віталій Залевський, 5 канал.